Всім привіт! Всім привіт, мене звати Коля. Сьогодні ми будемо малювати. Так, поки що ноль. Пишіть щось в коментарях, як хтось буде. Може вас. Опа, читати. Так, мене добре чути? Опа, о, ідеально оце. Зараз візьму олівчик. Олівчик, олівчик. Сонна муха ще. Щоб намалювати, давайте намалюємо. Хочу якусь людину намалювати. Не зважайте уваги на олівець. Да, в принципі, видно. Та й ноль, ну окей. Окей. Будемо починати малювати. Як я знаю, перше треба, ну, можна живіт перше намалювати.
Боже, я не вмію малювати людей. Ну, чекайте. Може, получше, але це дуже. Все, він в трусиках. Я вам покажу. Він щось виходить. Не дуже. Поки що ноль. Хай підтримав. Так, я забув просто шию намалювати. Сильно не осуждайте, я людей. Перший раз малюю, ну може. Можете лайкати відео. Ще може пізніше включу вам музику. Зараз просто поговоримо. У нас буде коліно. Тут буде нога. Хто мені пальці малювати? Ножка пальці буде, чи хто там? Ну, коротше, я десь приблизно буду тримати. Тут буде, ну, нормально. Получається. Не знаю. Чи можна чуть скоротити тут? Ну, цьому десь рівні малюємо тако. О. Пишіть в коментарях, як справи. Ну, в принципі. Чому він, він, коротше, буде в штанах, не буде його видно. Ой, знаю, як можна зробити.
З нього руки дуже великі. Можна намалювати приблизно. Ну, типу, типу, ну, так буде нормально. Так, так. Поки робимо цей малюнок. Це якось буде завелико. Так ліпше. Я зараз. О. Ла-ла-ла-ла-ла. О, хтось зайшов. Всім привіт, хто заходить. Сердечко. Всім привіт. Мене файно чути? Малюємо далі. Дві людини. О, дві людини. Прикольно. Дякую, що зайшли на мій ефір. Ми тут малюємо людину. Це моя перша людина. Так що не осуджуйте сильно. Яким можна кольором джинси намалювати? Ну, я не люблю джинси, я не буду любити. Яким кольором можна любити джинси намалювати? Ой. Яким кольором можна намалювати? Я думаю, більше темнішим, тому додати, додати тіні.
Пишіть в коментарях щось. Ну, як хочете. Я вас не заставляю. Я мікрофон не виключений, у мене мікрофон включений. О, нормально буде джинси. Ох, я не люблю джинси ходити. Взагалі не знаю. Ну, я не знаю, може хтось любить, я не люблю. Робимо на коліні, типу, дай, ба, вже не зробимо. Ну, значить, на одному зробимо, що він подертий. Пишіть в коментарях, як у вас справи. Я шукаю модераторів. Хто хоче бути модератором? Пишіть в коментарях я. Хто у нас тут двоє сидить? Цікаво так. Нікого немає, но я. Все одно привіт. О, ну окей. Малюємо джинси. Дякую, хоч за два було. А, все. Ну так буде ліпше. Це я вже джинси малюю. Що треба, може. О, не може видно в кадрі. Світлий беру такий. Ой, такий. І по ниточку. Ну, джинси, я не знаю, хто треба ходити.
Ужас, я не вмію очі малювати. Я нічого не вмію. Ну, очі. Ось такий щелік непонятний. Але з довгим волоссям. Ну, пізніше покажу, коли домалюю. Хто зайшов? Сердечко. Намалюємо тут чоловічком. Пишіть щось в коментарях. <clears throat> Мене тут не перебиває? Хто зайшов? Пишіть в коментарях. Ноль. Знову, знову. Оп. Файно буде. Як думаєте, яке йому волосся малювати? Жовте таке, як в мене? У мене не дуже жовте. Малюємо йому жовте. Зараз не знаю. Треба якось дуже темно. О, хто зайшов? Пишіть в коментарях тут, що зайшов. Хто зайшов? Я шукаю просто модерів. Хто напише я, я роблю модером, я шукаю модерів. Мене добре чути? Яку кофту йому намалювати? Яким принтом?
Мене чути добре чи ні? О, твоє якраз. Потім я коли домалюю, вам покажу. Можу отаку показати. Ай, я не вмію. Тако виходить. Мене добре чути. П'ємо какао. А, я його не перемішав. Лейшн. Точно. Прям похоже на мене. Ми. Я буду довго знімати. Що будемо відповідати на ваші коментарі? Не. О, привіт, мене добре чути. Ну, привіт, ну, коротше. Ми малюємо тут. Тако виходить. Пишіть тут в коментарях, хто хоче бути модером. Так, я не знаю, роби якийсь прикольний з принтом. Коротше, давайте намалюємо, ну, не синій светр, а якийсь коричневий. Я не знаю. О, це буде золотий сведер. Він якийсь каліка виходить. Можу кожен день стримати. Як хтось буде заходити. Зараз ноль. Як мені вас не хватає. двадцять хвилин вже веду.
По. Давайте щось напишемо. Ну, давайте проведемося. Та й ніхто не зайде вже. О, привіт! Круто, я малюю такого челіка. Хто хоче бути, ну, модератором, пишіть я в коментарях, я зроблю. Просто я збираю модераторів, бо в мене нема модераторів. Типу, ти можеш їх, ну, я тобі буду казати, наприклад. Знову всім привіт. Просто до мене дзвонили. Що, то що там? Так, модер це ті, хто будуть мені допомагати. Наприклад, я буду казати, ну, наприклад, забаньте якогось там чоловіка, і ви будете банити або класти в мут, або закріпляти повідомлення. Хоч бути ним? Просто я їх шукаю. Я роблю тебе. Я роблю. Чекай. Та ти як модератор. Ти модератор є. О, дякую за лайк. Нас двоє, двоє нас. Коротше, тобі Софія об'яснить. Нас троє! Сердечко. Там що нині добити десять. десять, ну, глядачів. Один. Моя мечта не здійснилась. Тут Ліновіка, модератор, привіт.
Окей, Софія зараз зайде, окей. Софія теж буде модером. Так. Робити йому рукав. О, ще хтось зайшов. Походу, Софія. Як я не ошибаюсь. Ну, чекайте, зараз це подивлю. Так, хто зайшов? Е, мені не показує, хто зайшов. Пише ну я і Бек. Може, зараз зайде Софія. О, прикольно. Софія зайшла. О, два лайки, дякую. Сердеч. Ой. Серд... Не здали сердечко, так о, не буде. Так, я не знаю. Давайте попробуємо. Я малюю челіка, я не знаю. І ще пишіть в коментарях, яку е, цей. Що ще мені малювати? Пишіть в коментарях, що мені малювати. У мене вже не лагає звук. Вже нормально чути? Бо я вже десь інакшу програму роблю. Окей, граємо в чат. А, що? Не чути? Зависає теж так? А, не лагає? А, добре, не лагає, значить не лагає. Пишіть в коментарях, як у вас справа. Ну, коротше, ми челіка домалювали. Він вийшов смішним. Оце він. Він вийшов дуже смішним. Можна написати, що можна ще намалювати. Я поки що подивлюся. А в мене. У мене теж нормально, що мені ще намалювати? Чекайте, я можу показувати своє лице? Оп. О, ви можете тако стояти. Ну, мого лиця не буде видно. Але там нічого буде. Я ваших коментарів не буду видіти. Так.
Авокадо малювати? Окей. Авокадик. По малюнку твоєму малюю. Коротше, я буду показувати лице, мені так добріше читати коментарі ваші. Давайте ліпше. А ми вчора малювали Софію панду. Панда, оце панда. Я буду малювати авокадик. У. Надіюсь, що мене не забанять. Настя в хаті, вона мені вчора мішала. Я її отганю. Вона більше зі мною не буде ще зніматися. Може. Ні, я думаю, що буде. Але може і нині, а може і завтра, а може післязавтра. Мені ліпше показувати лице. Добре, після авокадо будемо малювати зірочку. Дякую, що тапаєте сердечки. Софія, тут вже не лагає звук. А файно? Окей. Так. Окей. Так. Я вже через офіційний сайт цей зроблю ефір. Це як з ноутбука, але я з телефона, ну, бо я був з програми тої, що можна безплатно робити ефір. Окей, я не малюю, що потім пончик. Все, що ти скажеш. Ще Софія, чи що нам цей ефір робити, я буду називати Софію. Просто Софія. Об'ясни Віці топ, е, що таке модератор. Бо я її зробив модератором, а вона не знає, що це таке. Об'ясни. Чи її забрати модератора, як тебе зробити? Ну, коротше, об'ясни її. <laughs> Так, авокадо малюємо. Договорився. Ні, я лице показую, мені ліпше з вами, ну, я більше вижу ваші коментарі. У мене тут якась є кнопочка, що вона робить. О, чекайте, я зараз зроблю.
Все, я почав. Ой. Я чуть не вийшла, окей. Я почав опитування. Підпишися, так чи ні? У вас появилося? Нас двоє, це є Софія і Віка. О, так, є. Обожаю вас. Я не знаю, до якої я буду робити ефір, поки, ну. Може, я не знаю, скільки. Двоє проголосували за так. Та два голоси за так. Завершуємо опитування. Я можу сам собі лайки класти. <laughs> Я собі тапаю лайки. Ой-ой. А ви пропали. Вона за дверями. Настя вийде. Вийде. Ні. Я сказав, вийде. Скажи, що з Настя?